Ось, вже знайшов, де включається, то можна трохи розказати про книжку. Вона швидко писалася. Чого так швидко?
Вона дуже швидко писалася. Я думаю, що більше таких насправді книжок і не буде. Бо вона писалася під час Майдану, я добре пам'ятаю, що було двадцять п'яте січня. Коли я почала це писати, тобто двадцять другого січня а, загинули де...
Першого вісімнадцятого, чи ні, чи коли перше?
Ні, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Перше, перше, перший був розстріл такий, так?
Кажу, що дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять другого січня загинули декілька людей. Я пам'ятаю, як я дивилася е, того дня весь день якісь ролики про Сергія Нігояна і відчувала якийсь такий, ну, тотальний відчай, якого мені в житті раніше не доводилося відчувати. Ну, це справді якесь таке, от ставиш собі питання, от що я маю зробити або можу зробити в цій ситуації, відчуваю, що нічого нормального до голови не приходить. А із е, коктейлями Молотова в мене нічого доброго не асоціювалося, тобто я знала точно, що я не та людина, яка може десь опинитися і кудись кидати коктейль Молотова. От. А от того, що, от, скажімо, ну, от там приходиш на Майдан, щось приносиш, ну це теж здавалося чимось таким мізерним перед смертю. Ну, принаймні мені тоді так. Я тоді ті дні пам'ятаю, як дні справді такого якогось нищівного відчаю, який абсолютно все, ну, не те, що там руйнує всередині, а от гризе, роздирає. От. І пам'ятаю, що коли я лягала е, спати, в мене от якось такий з'являвся образ дитячий, якихось дітей, які можуть протистояти злу. І, ну, взагалі я маю якусь таку от думку про те, що мистецтво може протистояти злу. Так само, як часом добрими словами, добрими думками можна е, зробити, ну, щось дуже важливе. І так, так почала народжуватися е, нова книжка, яку я назвала «День Сніговика». Здається, я назву одразу придумала, тобто в мене так буває не відразу, здебільшого я пишу текст, а потім уже в кінці я починаю думати, як би його назвати. А тут був цей от образ снігу, абсолютно чистого, такого криштального, ну, в такому якомусь найпервозданнішому сенсі чистоти, сніг, на якому може з'являтися кров, і червоні плями крові, вони на білому снігу виглядають іще контрастніше. І про щось нам кажуть. І в мене з'явився образ дітей, дівчинки, дівчинки, хлопчика, які начебто іще нічого не знають, але в іншому з іншого боку, мають неймовірну силу, бо мають цю внутрішню чистоту, чистоту снігу.
Федя, у тебя не будет? У тебя завтра не будет ничего?
Образ такої старшої жінки, яка є, ну, якимось провідником для цих дітей, і такого міста, у якому панує зло, ну, метафізичне зло його назвемо, хоча там є нібито реальний теж диктатор, тиран, який такий трохи, ну, пришелепкуватий
Пустую подам Килпиня, випадемо.
Интересно, завтра хуйло
і недалекий. Бо зло часто дійсно, якщо придивитися до нього зблизька, воно дуже банальне і, і часом смішне. І у тому місті там всі люди бояться снігу, не люблять його, тобто їм
Бачите,
Он вроде нормальный, типа, блядь, я хуй с ним связку.
промили мізки, розповіли про те, що сніг – це дуже страшно. Тобто вони втратили якусь таку от е, чистоту думки, слова.
Короче, договорился с ним поснимать. Типа, бля, да, окей, приезжаю, снимаю там Тараса. Блядь, я, я с тобой договорился, такой нахуй ты Тараса.
От. І в тому місці немає дерев, немає кольорів, воно таке дуже сіре, і всі там зайняті, ну, якоюсь дуже серйозною діяльністю.
Говорит, блядь, короче, снимает, снимал, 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 снимал Тараса, села камера, я такой,
Там багато вчених, математиків.
охуенно.
От. І це місто треба е, воскресити, оновити, повернути людям е,
Ты ему денег не
Не, я ему отдал деньги.
здатність грати в сніжки, грати ігри і
Чел, я йому теж уже не вийшов.
Ты ему отдавал деньги?
любити, ну, любити сніг.
Я йому сказав, короче, типа, я писав скидуйтесь на грань, а типа
Ну, сніг як метафора.
Да, это борода, чувак.
Не, я Білоконю написав там, типа, ну раз я тобі ушел, ти типа можеш не скидувати.
Ну, є думка, що це антиутопія, наскільки вона є, має місце.
Такий, ну окей, договорились.
Ну, я би сказала, елементи антиутопії. Тобто ось,
Сука, блядь.
Жаль, жаль, жесть.
ну, от таке місто, яке я створила, в якому дуже багато що заборонено, дуже багато що люди підпорядковують жорсткому раціональному графіку і живуть...
Проспект Володимира, Смотрову площадку.
Ну, там вони в мене не роботи і не механізми, але все-таки трохи є така от механізованість їхнього життя і втрата простоти.
Скажем,
І є інше місто, альтернативне місто, у якому,
Алло? Э, Мы поднялись от э, Владимира на смотровую площадку на гору.
у якому люди, ну, ці всі речі зберігають.
Где ты? На смотровую площадку сверху, на Нагоречье.
З чимось можна порівнювати з якимись іншими книгами, світами.
Ну, от Владимира.
Зіставляв.
Так, так.
Алло, да, от Владимира, от памятника Владимира мы поднялись на гору и сейчас на смотровой площадке.
Зіставляти. Ні, ну свою книгу я, наприклад, би не порівняла все-таки із тими антиутопіями, які я знаю, бо це дійсно дуже серйозні антиутопії і ну, там той світ якось блискуче вибудований, чи то у Хакслі, чи то я вже взагалі про Орвелла не скажу, тому що я б точно себе не стала з ним порівнювати, чи навіть Замятіна.
Что-что? А, хорошо, окей, давай.
Тобто в мене є просто елементи якогось такого от світу, який
Андреевская церковь, это Андреевская. Где?
На Контрактове.
потребує змін.
Спросил, главное, на Контрактовой или нет?
Потребує дуже великих змін.
Нет, чувак, не на Контрактовой.
Тобто це більше, мабуть, казка.
Ти, Коль, ти, ти викупаєш, де Андріївська церква?
Я в парк. Где?
Да, выкупаю, но на английском спуске, чувак. Я выкупаю на торговой, на торговой, когда идти.
І на кого вона орієнтована, чи не орієнтована, чи зараз можна подивитися, кому вона може бути цікава.
Ну, может, выкупаешь, может быть, проедем и сразу. Я не там вас.
Ну, я її протестувала як на дорослих, так і на дітях. І, ну, може, це так успішно склалося, що це виявились такі вдячні читачі, їм дуже подобалося.
Что и как? Ваш.
Але я просто,
Наш.
ну, дуже би хотіла писати такі книги, які і діти, і дорослі могли би добре сприймати. Тільки очевидно, що дорослі там будуть відчитувати одні пласти, а діти інші будуть бачити по-різному. Тобто у випадку цієї казки і дорослим добре читалося, тим, хто вже читав, і дітям.
А обсяг який?
Обсяг, обсяг. двісті вісімдесят тисяч знаків.
То скільки сторінок? Я...
Сторінок вісімдесят дев'ять.
Нормально, майже роман, роман.
Ну, ще не роман.
Такий невеличкий роман.
І про малюнки так само можна розказати, про оформлення. Як вони тобі, які вони, наскільки вони передають зміст.
А, ну про оформлення. Я е, одразу знала, що на обкладинці має бути сніговик. Тобто, як вона зветься, День сніговика, і там в кінці е, ті герої-рятівники сніговика ліплять. І той сніговик, ну от, е, повертає людей до, точніше, відкриває їм очі. Там є така теж метафора, що сніг відкриває очі. От так. Треба всім вмити очі снігом, і тоді люди починають бачити те, що в дійсності є, чого вони не бачили. І тому я би хотіла, щоб на обкладинці був цей сніговик, але такий дуже простий, от як ми всі ліпили в дитинстві, як там діти з батьками ліплять, от як ми там досі ліпимо. Такі звичайні три величезні кулі одна на одній, відро на голові, морквина, якщо є замість носа, і вуглиною о, очі і... От губи я щось не пам'ятаю, з чого робили губи, з чого у вас робили губи?
З прутиків якихось.
Просто спрутики. Вони не були червоні, так?
Ну, не губи, а рот.
Я знаю, що шматок буряка можна було застромити, шматки буряка.
<laughs> Швидше. Mm.
Тобто, щоб це був сніговик. Уявлялось мені,
Він має бути намальований, чи може такий справжній, сфотографований?
ну, справжнього сніговика де нам взяти в червні?
Сфотографований було б ще краще.
Книжку ми робимо сьогодні, а снігу немає.
Ну так, так, проблема.
Ні, я собі уявляю, що раз ми її робимо тепер, то буде намальоване. От якби це було серед зими, звісно, ми б його ліпили і ну, це було б якось інакше.
Так, яка смерть?
Це би було схоже на от як Лишега підходить до оформлення <laughs>
Ну, виходячи із
Так, так.
своїм.
можливостей, треба підходити до оформлення.
Чи може сніговика заліпити щось іншого?
Зараз.
І ти знаєш, я собі, е, думаючи про якісь презентації, так, ну так умовно, як би їх робити, щоб робити цікавими, я чомусь уявляла собі, от знаєш, з повсті роблять отакі от всякі речі, і я собі уявила такого повстяного сніговика, знаєш?
Угу.
От е, величезна одна куля, біла, друга, третя, і там його принести, поставити десь біля столу, за яким сидять презентанти, щось розповідають. Одягнути йому коновку на голову, і хай він буде свідком дійства.
Навіть сніговик міг би презентувати книжку.
Міг би, та, тільки хто би промовляв його голосом от питання? Він би мовчав.
А чого ж? Найби сам говорив. <laughs>
<laughs> Ми би довго чекали. Ну, але бувають різні чудеса. Раптом той сніговик врешті би заговорив.
Ну, презентації вже будуть десь восени.
Снігу ще не буде.
Снігу ще не буде, але сніговик буде, то треба ще на них приходити, та й
Важко, важко взагалі сказати, що буде восени.
буде День Сніговика.
Восени буде осінь.
Це важливо.
Та, буде день сніговика.
<laughs>
Оце єдине, що та осінь буде, звичайно. А от що тут буде, то важко сказати.
Ну, я хочу